Diana and Roma. Family.
Щасливого Різдва!
Щасливого Хеллоуіну!
Чому?
Бо Хеллоуін – це найкраще свято.
Ні, Різдво найкраще.
Хеллоуін!
Різдво.
Хеллоуін!
Різдво. А? А. Павук?
Що за дивні речі? Іу!
Так краще.
Давай дізнаємось, яке свято найкраще.
Давай.
Круто!
Різдвяні льодяники. Ммм. Смакота. Як ти це їси?
Ммм, черв'яки.
Ням-ням.
Додамо трохи магії. Готово. Це тобі.
Оу! Дякую.
Хм?
Хм, ідея!
Смачно!
Мої секретні інгредієнти. Очі.
А? Привіт.
Тепер виглядає апетитно.
Ме.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Мм. Її кімната виглядає надто страшно. Думаю, треба додати туди трохи різдвяного духу. М?
А?
Так краще.
Єй!
<laughs> Привіт!
Привіт! Привіт! Привіт! Думаю, тобі потрібен дух Хеллоуіну.
Що ти наробила?
Що ти зі мною зробив?
Мені треба прибрати.
Мені теж.
Так багато павуків. Потрібна допомога. Ельфи, йдіть сюди. Хм?
Привіт, привіт, привіт!
Вау! Один, два, <laughs> три, чотири. Гарбуз. Ау.
Сюди.
П'ять. Привіт. Бувай!
Кажани. А, геть. Молодці.
Так.
Тепер моя кімната така ж гарна, як і раніше. Дякую вам, хлопці.
Бе. Ні. Хм. Ні. Хм. Ідея. Готово. Круто!
Цікаво, що далі?
Будемо грати в хрестики-нулики з цими пляшками. Свято, що переможе, найкраще.
Добре, я перший. Середній.
Єй!
О, ні.
Я виграла! Наступний челендж.
Добре. Ідея в тому, щоб зловити м'яч у чашку. Ось так. Три, два, один, поїхали.
Три, два, один, поїхали.
Так.
Вперед!
Готово. Є! Всі десять м'ячів.
Хм. Наступний. Круто!
Хм.
Ти маєш зібрати всі чашки, не давши своєму об'єкту впасти.
Вперед.
Мені здається, нічия.
Так, згоден.
Супер!
Що це? Подарункове колесо.
Я перша.
Добре.
У мене зелений. Назву тебе Страшило. Круто! Не хвилюйся, Річ. Ти завжди будеш моїм улюбленцем.
Тепер моя черга. Фіолетовий колір Хеллоуіну. А?
Оу, привіт!
<gasps> Сніговик. Він чудово впишеться в мою різдвяну кімнату. Хм?
Круто! Я хочу крутити знову. Вперед! У мене червоний. Різдвяна коробка. Відкривай! Ніяких кажанів.
Тепер моя черга. Помаранчевий.
Привіт.
Скелет?
Ми перепробували все, але так і не знаємо, яке свято краще.
Я думаю, що кожне свято по-своєму особливе.
Бува!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs>
Олівер, ти мене налякав.
Хеллоуін скоро. Дивись.
Вау! Треба все підготувати.
Є!
Зачекай, треба змінити одяг. Так краще.
Супер!
Гігантський гарбуз.
Вау!
Давай подивимось, що там всередині.
Так! Хая! Круто! Маленький гарбуз.
Олівер, ходімо.
А? Так.
<laughs>
Один, два, три, чотири, п'ять.
Є! Адам, а ти вмієш чаклувати?
Так, Адам, привіт. Грай.
Це не та кнопка.
<laughs>
<laughs> Олівер, краще переробимо самі.
Ага. Один, два, три, чотири, п'ять. Зелений, червоний, синій, фіолетовий, помаранчевий. Готово!
Яке наступне завдання?
Я знаю. Ха! Череп.
А? Ходімо.
Привіт.
Скелети!
Нам потрібні костюми на Хеллоуін.
Ми допоможемо. Ходімо. Uh-oh. Цей капелюх для тебе. Це
Гаразд.
Круто!
У!
Ви такі гарні тепер.
Дякую.
Лайк.
Дай перевірю.
А. Бувайте, скелети.
Бувай!
Хм.
Настав час для чаклунства.
Так.
Ходімо.
Ага.
Синій, жовтий, помаранчевий.
Давай варити зілля.
Я перший.
Тобі подобається?
Так.
Тепер моя черга.
Добре. Так весело.
Так, останній.
Вау!
Час магії.
Так.
Жаба? Щось не те. Хочеш цю цукерку?
Ні.
А!
Є! Ням-ням-ням-ням-ням. М.
Як я.
Ні, як я.
Круто!
Ням-ням-ням-ням.
Цей?
Ні.
Цей?
Ні.
Цей, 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 цей.
Ні, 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 ні.
М, цей?
Так. Подарунок.
Хм, думаю, треба приготувати подарунки для гостей.
Так. Хм. Вау!
До роботи.
Поїхали! Давай, давай, давай.
Вау! А що всередині?
Я не знаю.
А? О, ні! Припини. Це для Венздей.
Так.
Наступний.
Наступний. А? А?
Павук.
Це для відьми.
Правильно. Бувай. Єй! А? Страшно. Вау! Це для зомбі.
Так.
Давай. Всі подарунки готові.
Супер!
Тікаємо!